Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, крокую на ринок Юність і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. А скільки чайниця коштує?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят, друзі, Васильків, подивіться. Рідкісна вона не часто зустрічається, але кришечка, на жаль, не від неї. Ось медведик. Скільки він? двісті п'ятдесят. Має, тримає бочку з надписом мед. Без клейма. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Кришечка також, скоріш за все, що не від нього. Так, підкажіть, будь ласка, ціну вази. вази.
четыреста.
чотириста. Кришталева. Так, а такі скляночки Богемія.
По пятьдесят гривен.
Чешська Республіка, Богемія, п'ятдесят гривень. Орієнтовний об'єм сто мілілітрів. Так. Це з чого, це з чого воно зроблене?
Ай. Ой, я забыла, как она называется.
Бісер, ні?
Бисер, из бисера сделано.
Бісер, так? Угу. Скільки воно?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Ага, німецький кухлик.
триста пятьдесят.
триста п'ятдесят.
Новый.
Ручна робота у новому стані з кришечкою. Дуже гарне. А така ваза скільки коштує?
восемьсот.
вісімсот гривень. Це Індія, так?
Да-да.
Угу. А це що за камень?
Э, авантюрин.
Угу. Скільки він?
триста пятьдесят.
триста п'ятдесят.
Или золотой песок еще называют.
Ага, золотий пісок.
Это может кто-то знает, как золотой песок.
Подивіться, який асортимент намисточок, різних прикрас. Чайна ложка. Скільки вона?
пятьдесят гривен.
п'ятдесят.
И та, и та пятьдесят.
Ага. Ось, друзі, подивіться, яка. Також п'ятдесят. Скільки супниця?
Это сто, а то сто пятьдесят.
сто. Київський експериментальний кераміко-художній сто п'ятдесят.
Их никто не берет.
А чайник?
Понемножку выставляю. Не надо, ну что, у меня стоять будет или выброшу.
Полонський фарфоровий завод. Скільки такий?
сто.
сто гривень.
Баранівка.
Вот тут отбитые, он меня не должны.
А така пара?
сорок гривен.
сорок. Баранівський фарфоровий завод. Чашка гігант сто гривень.
Это сто.
Також Баранівка сімдесяті роки. А така кавова п'ятнадцять.
пятнадцать.
Коростенський фарфоровий завод. Глиняний глечик. Сучасний сто гривень. А турочка скільки?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, нержавійка. А горщики для запікання?
По п'ятдесят гривень.
п'ятдесят, Васильків. Виробник. А такий ведмедик дерев'яний?
сто.
сто гривень. Підкажіть, будь ласка, ціну сковорідки.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
А то всі по сто.
Всі останні по сто.
А супница?
Цей скільки?
п'ятдесят супница.
Ага, скільки супнички коштують?
Такая триста, а та двісті п'ятдесят.
триста. Коростенська двісті п'ятдесят. Це, мабуть, також Коростень.
А то казали, по... Можна казати.
Ага.
Одно кажуть.
Добрий день. Підкажіть, будь ласка, скільки чайник коштує?
Какой восемьдесят?
вісімдесят. Довбиш виробник. А німецький?
Это сто пятьдесят.
Кавничок сто п'ятдесят. А Тернопіль доливний? сто гривень. Так, а чайні пари горох?
двадцать.
Довбиш двадцять гривень. До речі, ціна помірна. Підкажіть, будь ласка, такі стопочки.
По двадцать пять.
двадцять п'ять за одиницю. Ручна робота, Городницький фарфоровий завод. А фужери?
Эти по тридцать.
тридцять, в наявності два. А з зеленим криттям радянські?
По тридцать, по тридцать.
По тридцять, в наявності п'ять.
Пять их.
Так. Підкажіть, будь ласка, це у нас Богемія, так?
Да, сто гривен.
сто гривень. В наявності один, так? Угу. Так. І такі стопочки, скляночки скільки?
По двадцать.
По двадцять вісім штук.
Их восемь.
Угу. Друзі, подивіться, які гарні лебеді.
По сто.
Кришталь, сто гривень за одиницю. шість штук. Так. Підкажіть, будь ласка, вазу. Ціна сто п'ятдесят, а менше?
Это сто пятьдесят. пятьдесят.
п'ятдесят. А дружківська ваза, ручна робота?
сто.
сто гривень, друзі, дружківка. Ручний розпис. Так, а такий штовчик?
сто гривен.
сто гривень.
Ну,
Скринічка з котиком.
так, що я.
вісімдесят.
Я хтось би стоїв, но я не, да?
А підсвічник двісті.
Добре.
Добрий день.
Така сюди добрий день.
Скільки такі склянки?
По сто гривень.
сто гривень, у наявності шість. А квіти?
По сто гривень. Є ще.
Кришталь. Угу. Друзі, подивіться, які лебеді кришталеві. Я такі вперше бачу з короною.
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Використовувати можна як цукерницю.
Ну да.
Цукерочки покласти, але подивіться, який гарний лебідь. Як вигнута головка.
Принцеса.
Так, так.
Корона.
І корона навіть присутня.
Да, так що.
В наявності два в нас, так?
Да, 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 два.
Ага. А це що таке?
Це масажер.
Ага, скільки він?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. Підкажіть, будь ласка, такі вазочки.
По сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят за одиницю.
Ну, торг уместен.
Кришталь з торгом, так? В наявності дві вази. А така мініатюра вазочка?
А, по сто п'ятдесят.
Ваза.
Всі по сто п'ятдесят маленькі, бо їх вже нема.
Ага. А слоненятко?
До... Оце все по сто п'ятдесят теж.
По сто п'ятдесят за одиницю.
Да, торг уместен.
Торг уместен. Так, що у нас тут? Слоненятко.
Собачки, коти, слони.
Собачки, песики, так? Ось подивіться, який гарний.
Да.
Зі скла зроблений. Це щось схоже на пані Крису, ні? Ні. Собачка, песик.
Крис нема.
Крис немає.
Крис розбіглись, крис.
Ага. Так, а скільки такий набірчик?
Ага. Пі- шістдесят гривень.
шістдесят гривень. Угу. Так, а кобальт ваза?
п'ятдесят. Вже вони давно стоять.
п'ятдесят. Угу. І кухлики, будь ласка, підкажіть.
Ага. Кухільки по сто гривень.
сто гривень, наявності два. А такий графін?
Графіни по п'ятсот. Торг уместен.
п'ятсот. Будь ласка, п'ятсот. А вазочка?
Угу, угу. двісті.
двісті гривень. Угу. І цукерниця така, підкажіть, будь ласка.
вісімсот.
вісімсот, дуже гарно. А більше?
От, от, сімсот.
Так. сімсот гривень.
Ручна робота.
Так. А ця красуня?
сімсот.
сімсот. Подивіться, друзі, кольорове скло. Художнє. Навіть наліпка присутня у новому стані. Дуже крута річ.
Новенька, новенька.
Набір салатників. Ціна за одну одиницю тридцять п'ять гривень. Чотири однакових і одна та, що посередині. Розміщається також тридцять п'ять гривень. Підставні тарілочки. Японія вісім одиниць. Ціна за одиницю сто гривень. Чашки Довбиш. А скільки такі?
Чашки по тридцать пять.
Так. Чайна пара. Полонна корал. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Чашечка двадцать и блюдце пятнадцать. тридцать.
Ага, тридцять гривень за пару. Так. А така ложка? Андрій?
Ложки по восемьдесят.
По вісімдесят. Ручна робота. А чайні набір?
Э, новые по пяти-, по сто гривен.
По сто гривень за одиницю, так?
Да, це весь мельхиор там по сто.
Мельхіор, угу. А такі фужери?
Эти по пятнадцать. Их два.
п'ятнадцять. Наявності дві одиниці. Так, друзі, ось цікаво. Зараз.
Скільки це?
Скільки така цукерниця?
Э, пятьдесят гривен.
п'ятдесят. Подивіться, друзі, Олімпіада вісімдесят.
Ніде не приклеєно, ніде нічого. Що подешевше, то приклеєно, маркери захищають на нічого копійки.
Зображений, певно, якийсь вид спорту.
Це людина не взагалі.
Всього-навсього п'ятдесят гривень. Підкажіть ціну шпротниці. Скільки коштує?
Что, что? По двадцать пять.
двадцять п'ять.
Это сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. А такі кришталеві?
По сто пятьдесят.
Також сто п'ятдесят. Наявності два. Так, а менші з ручками?
По восемьдесят.
вісімдесят. Кришталь у новому стані.
восемьдесят, вот такие восемьдесят, вот такие восемьдесят.
Також вісімдесят. А такі?
Ну, это сто гривен.
сто гривень. Також кришталь в новому стані. Ось цікаві дві скляночки.
Эти по двадцать. Это две побольше.
двадцять.
А вот есть у меня таких двенадцать четырнадцать штук.
Ага. Ага, трошки іншої форми дещо, так?
Тоже по двадцать.
По двадцять гривень, чотирнадцять штук. А такі скляночки, будь ласка, підкажіть.
По пятьдесят.
п'ятдесят, в наявності п'ять одиниць.
И вот эти по пятьдесят. А этих шесть у меня.
Угу. Комплект шість, ціна за одиницю п'ятдесят гривень, так.
пятьдесят.
А ось такі гарненькі, зелений колір.
Ну, эти по тридцать, их две у меня.
тридцять, дві штуки в наявності, так.
Две, два стаканчика.
А підкажіть, будь ласка, ще ціну тарілочок.
двадцать.
двадцять гривень баранівка. В наявності комплект.
И эти по двадцать.
двадцять.
Эти пятнадцать.
Пиріжкові п'ятнадцять. Коростенський фарфоровий завод. А це що таке?
Такая бутылочка.
Ага, скляночка, скільки вона?
сто.
сто гривень. Пупси, підкажіть, будь ласка.
По пятьдесят.
По п'ятдесят. Угу. Дякую. Книжки в пропозиції. В асортименті. Скільки така каструля?
Такая двести.
двісті гривень.
Советская триста.
триста.
И это триста.
триста. А з самого низу?
двести пятьдесят.
Червона двісті п'ятдесят. То є рідна кришечка, так?
Да, да.
Ага. Ага. І чайник, будь ласка.
Чайник сто пятьдесят. Да.
Електрочайник сто п'ятдесят в робочому стані.
Чайник такой сто.
сто гривень.
Чашечка такая восемьдесят.
Чашка металева, радянська вісімдесят, а більша?
сто.
сто гривень. А полонички?
Есть тридцать, есть пятьдесят и семьдесят. Цена разная по глубине, по...
Ага, від, від, так, від тридцяти до сімдесяти гривень, так.
Да, да, да.
А скільки, наприклад, такий ніж коштує?
Такой восемьдесят.
сімдесят, так?
А так от тридцати до ста.
Ага, а такий?
Такой пятьдесят.
п'ятдесят. Угу.
Мишки триста пятьдесят.
А для горішків?
Формочка для выпекания мишек.
триста п'ятдесят. Угу. Ведмедики, ага.
А можно посмотреть?
Да, пожалуйста.
Ага, дуже в новому стані, да?
четыреста пятьдесят.
чотириста.
Советская еще.
Алюміній.
Ну и, между прочим, самая хорошая. Она и не пригорает.
Ну, так тех времен, тех времен все было
Угу.
И как кастрюля, и как сковорода.
хорошо.
А, її можна так і так використовувати.
Да, и тушить
Да.
Угу.
можно и в духовке,
И она
Ага.
и где угодно.
мощная, она всевозможная.
Ага. Цікаво, да. І триста п'ятдесят, да?
Подо все.
А, чотириста п'ятдесят.
четыреста пятьдесят.
Угу.
И в духовочку поставили, и она будет замечательно.
Подо все.
Підставні тарілочки. Чехословакія. двадцять гривень. Тарілки для других страв. Та ж сама ціна. Коростенський фарфоровий завод. Перший сорт для других страв.
Глечик. Глина сто п'ятдесят гривень. Вазочка сто гривень. Два чайники. Слов'янський керамічний комбінат двісті гривень. Більший. Також Слов'янський керамічний комбінат триста гривень. Не часто зустрічаються, друзі. Подивіться, які гарні. Славянськ, так. Вмів робити гарні речі. Прошу. Такі два близнюки. Люлька. Київ. Виробник Сумський фарфоровий завод. Ціна сто двадцять гривень. На юності статуеточки, подивіться, які штофи.
Я вже казала, по-моєму, на них.
Скільки він?
чотириста гривень.
Так.
Торт
Травнева ніч.
І то то.
Полонне.
А, тисяча.
Скільки? Тисяча гривень. Так. А така україночка?
Угу, угу, чотириста.
чотириста також. Пробочки є?
Нема.
Немає.
Якби пробочки були, так
Але, але можна підібрати.
да.
А соусник, будь ласка, підкажіть.
На весь золото. сто гривень.
сто гривень. Коростенський фарфоровий завод. Ага. Ось цікава ваза. Кольорове скло. Скільки вона?
Це не кольорове скло.
Скільки коштує?
чотириста.
чотириста гривень.
І так.
Друзі, на цьому нашу прогулянку по ринку Юність будемо завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!